Якщо дивитись на життя людини, багато фізичних процесів у фізичному нашому житті можна провести паралелі з духовним. Наприклад, є фізичне народження, є духовне народження. Є фізичне зростання, є духовне зростання. Є фізичні хвороби, є духовні хвороби. Є те, що ми вживаємо фізичну їжу, нам потрібно вживати духовну їжу, якщо ми духовно живемо. І також є один процес, який є в фізичному, але нема в духовному. Це процес старіння. Ми не старіємо духовно. Це добре чи ні? Слава Господу, хоч так не старіємо. Душою ми молоді завжди. І цікаво, скільки нам років буде, ну, от, на небі. Ну, як, в якому образі, да? <laughs> В вісімнадцять чи, чи в сорок. Я якось думав над цим. Тоді думаю, яка різниця? Головне на небі. Да? Там буде інше тіло. От, і ми там будемо точно гарними всі. Так як і на землі ми гарні. Нас же ж Господь створив всіх гарними. Але от хочу звернути увагу нашу на те, що торкається росту. Ми з вами маємо зростати духовно. І хочу трішки поговорити про благочестя, про благочестивий спосіб життя, про те, що ми з вами маємо бути подібними до Христа. Принаймні ми маємо йти цим шляхом уподібнення, шляхом, чим більше ти зростаєш, тим більше схожий набуваєш якості схожих до Христа. Давайте прочитаємо разом перше Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Там є такі слова. «А зневажливих і безглуздих байок остерігайся. Вправляйся ж у побожності, адже тілесні вправи деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Адже тілесні вправи корисні, але побожність корисна на все». Дальше в першому, от в сьомому вірші, в кінці зверніть увагу, «вправляйся в побожності» написано. Тобто, щоб ми переймалися тим, щоб ми жили побожним життям.
Духовні вправи. Так само, як ми фізичні навантаження даємо і наше тіло буде міцніше, так само є духовні вправи, які ми маємо робити. Що таке духовні вправи або в чому полягає духовна дисципліна? Це те, щоб ми дбали про духовне життя, щоб ми перебували в життя, жили життям молитви, життям вивчення Слова Божого і практики Слова Божого, не тільки вивчення, а практики. Практикувати Слово Боже в житті, тобто жити, реально ним жити. Не так, що я почитав одне, а живу по-другому. Тут мені брат один каже, що один чоловік підійшов на центр допомоги і каже, запишіть мене ось тут прямо зараз. Ми кажемо, там є процедура, треба подзвонити, записатися. Він каже, я до вас в церкву ходжу, запишіть мене зараз. Каже, ні, ми не можемо записати, бо ви до нас в церкву ходите. Він, знаєте, що сказав? А, то ви проповідуєте одне, а живете по-другому. Я хочу сказати, що жити по Слові Божому – це коли ми в житті керуємося Словом Божим. Дорогі друзі, дуже важливо, щоб ми не просто накопичували знання правильні, а щоб ми керувалися цими знаннями. Духовні вправи – це піст, молитва, вивчення слова, реальне спілкування з Богом, реальне. Я маю на увазі не формально десь там мольнувся, читнув, а спілкування з живим Богом. Це теж, коли ми е, розуміємо, що нам потрібно вивчення Слова Божого і в групі, і самому. Це те, коли ми е, спішимо, бо Дух Святий, знаєте, як магніт притягує нас до спілкування, як ми сьогодні зібрані з вами. Це дуже важливо. Духовні вправи є більш цінними, ніж фізичні, тому що вони мають наслідки великі в житті. А якщо ми не робимо цього, у нас настає слабкість духовна. Тобто відсутність радості, миру, щастя. Ми не можемо прощати, ми не можемо любити. У нас слабкість духовна. І те, що духовно сильна людина без проблем робить, то людина, яка слабка духовно, страждає, самоконтроль втрачає, емоційна нестабільність. І так далі можна продовжувати. Це все духовні слабкості. Знаєте, якщо фізично людина довго мало рухається, або, наприклад, травму отримала, от хтось там серйозну травму отримав, і треба декілька місяців лежати. Лежати, може в гіпсі, ще щось. Тоді що? Проблема настає? Яка? Проблема та, що атрофіруються м'язи із-за того, що вони не отримують навантаження.
Приходить реабілітолог і робить вправи з людиною. Чому? Тому що може взагалі проблема бути дуже серйозна, і людина перестане рухатись. Тому нехтування духовними вправами тягне за собою, звичайно, наслідки. Але апостол Павло нічого не говорить проти фізичних вправ, він закликає нас до духовної дисципліни. Ви знаєте, коли ми говоримо про побожне життя, є один приклад, чудовий, яскравий, ну не один, а один із прикладів. Це коли ми читаємо про життя Єноха. Приклад життя Єноха, Буття, п'ятий розділ, двадцять перший двадцять четвертий вірш. Єнох прожив сто шістдесят п'ять років і породив Мафусала. Після того, як породив Мафусала, двісті років догоджав Єнох Богові і породив синів та дочок, і всіх днів Єноха було триста шістдесят п'ять років. І догодив Єнох Богові, і не стало його, бо забрав його Бог. Я двічі наголосив, да? Одинакова фраза написана. Яка? І догодив Єнох Богові. Жив таким життям, що догодив Богові. Ще про нього згадується Євреям одинадцятому розділі, п'ятим віршом. Вірою Єнох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс, адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Знову тут свідчиться про життя Єноха як благочестиве життя. Ось вам що є благочестиве життя. Догодити Богу своїм життям. Яке твоє життя? Чи догоджаєш ти Богу? Чи можеш ти сказати так, як про Єноха, сказати про тебе? Це важливо. Нам потрібно, зростаючи духовно, жити благочестивим життям. Ціллю духовних вправ є благочестя. Тому завдяки тому, що ми дисциплінуємо себе духовно, ми скидаємо з себе оцей зайвий вантаж різного мирського, що чіпляється до нас. Ми народились в цей світ і вже одягнули гріховну природу на себе. І оце, воно завжди нас мучить. Нам часто нашій гріховній природі притаманно проявляти себе. І ось Колосянам апостол Павло детальніше про це пише. Колосянам третій розділ, восьмого вірша і нижче. Нині ж і ви відкиньте те все – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один одному, скиньте із себе стару людину з її звичками.
І зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все у всьому Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи, прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Зверніть увагу на слова «скиньте» і «одягніть». Оцей заклик скинути з себе стару людину з її звичками. Як часто у вас проявляється стара людина з її звичками? Проявляється трошки? Бачу, не всіх, но проявляється. А хто не помітив, то ви просто не помітили. Проявляється в усіх. І те, що ми не хочемо, а воно проявляється. І він каже, скиньте з себе. Тут використовуються слова такі, як ми кажемо, скинути, одягнути одяг. Скиньте стару людину з її звичками і зодягніться в Христа, зодягніться в нову людину. А де ця нова людина? Коли ми з Господом прийшли до нового життя, Дух Святий оселився в нашому серці. І ми живемо новим життям. Але фактори є певні, які впливають оцим духовним змінам. О тому, щоб ми проявляли благочестивий характер. Ви знаєте, це діло не одного дня. Це не так, як нажав кнопочку правильно. Це процес. І в цьому процесі ми з вами перебуваємо. І ось Бог використовує три фактори, які впливають на наші зміни і виробляють у нас благочестя. Перше – це люди. Люди. Нас оточують люди. Різні люди. Бог використовує інших людей, щоб формувати в нас образ Христа, характер Христа. Ми самі не можемо, просто читаючи Біблію, набути характер Христа. Ну от, перебуваючи у взаємовідносинах з різними людьми, ми набуваємо характер Христа. Тому що різні люди. Зручні, незручні, подобаються, не дуже, зовсім не подобаються. Різні люди. Але це божественні інструменти для того, щоб зростити нас духовно. Бог використовує друзів, сусідів, колег, керівників, членів вашої сім'ї. Він буде використовувати вашого чоловіка чи дружину, буде використовувати ваших опонентів і ворогів. Він задіє всіх, щоб у ваше життя прийшли зміни. У мене питання, які люди вас оточують? Які люди оточують, через тих людей формує вас Бог.
Не обов'язково тільки через тих, хто вам незручний, але через всіх людей, які нас оточує, формує нас Бог. Тому якщо ви задаєте, можливо, питання, як мене вже дістав той чи інший, можливо, саме через нього Бог оту грань хоче виховати, або ту якість, якої вам так не вистачає. Тобто люди – це Божі інструменти, щоб нас виховати благочестивий Божий характер. Зверніть увагу на людей, які навколо вас, і подякуйте Господу за них. Друге – це обставини. Римлянам восьмий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Ну, Римлянам вісім, двадцять вісім, легко запам'ятати. Це віршик, який подобається людям. А що в ньому написано? Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Багато людей на російській мові раніше завчили. Любящим Бога, призваним по Його ізволенню, все содействует ко благу. Все діє на добро. Але тут важливо дуже розуміти, що він мав автор на увазі, коли казав, все діє на добро. Бо багато християн помилково вважають, що мені, як християнину, Бог зробить все, як мені подобається. По-любому Бог зробить так, як я хочу. Ну, це трошки помилка. Дивіться, що він каже. Адже, двадцять дев'ятий вірш, кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу його сина. Це дуже важливий вислів, фраза. Що добре буде тоді, коли та чи інша ситуація, ти зрозумієш, що Бог через цю ситуацію хоче, щоб я став більше схожим на Ісуса Христа. От вам все діє на добро. Те, що стається з тобою, якщо ти любиш Бога, якщо твоє життя в Його руках, ти довірився Йому, ти віриш і по шляху крокуєш з Господом, тоді не хвилюйся. Все, що в твоєму житті буде діяти на твоє благочестиве формування, щоб твій характер був схожий на Христа. Принаймні Бог трудиться над цим. Є ще наша сторона. Бог робить так, щоб нам все діяло на добро. А добро в тому, щоб ми ставали схожими на Ісуса Христа, щоб формувати нас в образ свого Сина. Третій чинник або фактор такий, який, е, вихов... через який Бог виховує в нас благочестивий характер, це духовні дисципліни. Люди і обставини впливають на нас ззовні, а дисципліни духовні зсередини. Якщо люди і обставини не в нашому контролі, ми не можемо це передбачити, проконтролювати, то духовні дисципліни залежать від нас.
Від нас залежить, буду я практикувати піст і молитву чи ні. Чи буду я читати Слово Боже і вникати в нього і практикувати його чи ні? Чи буду я служити Господу чи ні? Це від мене залежить. Це в моїй владі, це в моєму бажанні або небажанні. Тому, на відміну від оцих перших двох, нам дуже потрібні цей дисципліни в нашому житті, духовні дисципліни, які допомагають у нас нам духовно рости і набувати Божий характер благочестивий. Хочу привести два приклади. Перше, у мене є така ілюстрація. До речі, я привів ілюстрацію, у нас є фотографія дерева бонсай. А я побачив, що у нас декор там стоїть, і сестри кажуть, оце ж ти про це дерево сьогодні говорив. Це дерево бонсай. Он, бачите, за, за мною на екрані? Похоже? Ну, щось похоже. Дерево бонсай садять в горщик. Різне, там більший горщик, тут менший. І воно таке, як карликове, гарне декоративне деревце. Але науковці кажуть, що воно таке, знаєте чому? Бо росте в горщику. Д Н К цього деревця таке, що воно може рости велике, як звичайне дерево. Но оскільки його зажали отут, воно просто не росте далі. Кажуть, от карликове дерево. Воно таке, бо його зажали. Воно не може більше рости, просто. У нас є фотографія, де воно росте інше. Ну там щось воно теж маленьке. Але воно вже не в горщику. Воно росте більше через те, що є куди. А ви знаєте, що у нас закладено Д Н К Ісуса Христа? Коли ми духовно народилися для нового життя, у нас Господь заклав можливості дуже великі. Потенціал в тобі і в мені для духовного росту є дуже великий. Но проблема в тому, що ми обмежили себе, не практикуємо дисципліни, не ростемо духовно, посадили себе в горщик і похоже на дерево бонсай. Карлики. А Д Н К в нас, ух, велике. Ми можемо бути великими, проте маленькі через те, що горщик. Ну не через те, що Бог нас посадив в горщик. Ми самі себе часто обмежуємо і не ростемо. Ти просто не практикуєш.
Не ростеш. Є ще одне дерево. Називається, будь ласка, покажіть фотографію дерева. Називається секвоя. Це дуже величезне дерево. Росте понад сімдесят шість метрів висотою. Це велике дерево. А, живе близько півтори тисячі років таке дерево. Це одне із самих велетенських, а може саме велетенське дерево на нашій планеті, Боже творіння. Але ви знаєте, чому ми зараз про нього говоримо? Тому що тут є хороше таке повчання для нас. Це дерево ніколи не росте одне. Ніколи. Воно само таке не виростає. Оця вся маса тримається відносно неглибокому корені. Неглибокому. Але вони ростуть гаями, невеличким ліском, рощами. Ви бачите, біля нього там є далі дерева інші. І скрізь, де фотографію можна побачити секвої, вона росте поруч з іншими секвоями. Запорука оцього успіху їхнього, цього дерева, науковці дослідили в тому, що воно коріннями тримається за інші секвої. Тобто їхні коріння сплетені. І живе півтори тисячі років, воно настільки виростає велике, що треба багато людей, щоб обняти його стовбур разом. Могутнє дерево, але воно не росте одне. Це приклад для тіла Христового, для церкви. Приклад у тому, що Бог так зробив, так задумав, що християнин сам по собі не може вирости в отаку секвою. Не може. Нам потрібні інші брати і сестри, щоб ми з вами сплелись коріннями нашими, цінностями нашими. Дух Святий нас сплете, віра наша сплете, серця наші сплетуться. І тільки тоді разом ми можемо такі могутні вирости духовно, міцними, непохитними. Це дуже важливо. Дорогі друзі, якщо задати питання, чи потрібна нам домашня група, подивіться на секвою. Чи потрібно нам служіння, чи потрібне нам сестринське, чи потрібне нам братське, чи ще щось. Нам все потрібне. Ну якщо ти сам по собі, то ти точно не секвоя. Воно не росте просто само. А от оце може.
Бонсай, запам'ятайте, який росте в горщику. А на кого ви більше схожі? Якщо вас запитати, ви більше бонсай в горщику? Чи секвоя? Тобі потрібна церква? А тобі потрібна спільність духовна з іншими? Якщо потрібна, якщо ти сплетений коріннями, ти можеш бути і ти будеш, як ця секвоя. Но Бог поселив, так задумав, що воно одне не може таке вирости. Йому потрібна оця спільність і взаємозалежність. Взаємозалежність. І де вас двоє або троє, там хто? Там я посередині вас. Господь з нами, коли ми разом. Це дуже важливий духовний принцип. Церкви не буває просто отам окремо. Ні. Церква – це ми, це разом. Тому, дорогі друзі, якщо хтось виявив, що моє життя похоже як оцей бонсай в горщику, нам потрібно молитись, розбити цей горщик і рости, бо Д Н К в ньому значно потужніше, значно більше. Ти повинен практикувати Слово Боже в житті, практикувати молитву, практикувати читання і роздуми над Словом Божим, практикувати спілкування, служіння, пожертвування. Це все частина одного поклоніння одному живому Богу. Коли ми кажемо про формування благочестивого характеру, хай Господь нагадає нам через ці дерева, через цю взаємозалежність. Ми читали про людей притчі, да? Залізо точить залізо, а людина точить іншу людину. Тобто ми з вами потребуємо для нашого росту один одного. Ми потребуємо один одного. Ніде ми не читаємо, що в Новому Завіті і в Старому був заклик, щоб ми просто закрились вдома, відмежувались від всіх і духовно росли. Такого немає. Церква – це спільність, це койнонія, це оце єднання наше спільне. Отже, останнє місце, і ми завершуємо. В цьому місці написано, перше Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Пильнуй себе і навчання. У вас написано, уважай на самого себе та на науку. Тобто, вникай в Слово Боже.
і в себе. Бо результат буде дуже прекрасний. Для того, щоб ми спас, спаслись і самі, і тих, хто біля нас, нам потрібно постійно духовну дисципліну проявляти, уважати на себе і на вчення. І хай Господь цьому нам допоможе. Амінь.